Ці чарівні кролики точно захоплять ваші серця. Всім привіт, я Настя, ви на каналі WoodCatGames, і сьогодні ми поговоримо про гру, в якій ви себе спробуєте у ролі власника кролячої ферми. До вашої уваги настільна гра «Кролики». Кожен гравець облаштовує власну ферму, розмістивши карти кроликів сіткою 3х3. Та слід враховувати потреби вухастих щодо їх сусідів. Ось цьому красунчику, наприклад, не подобаються самці по сусідству, а серед самиць має бути хоча б одна біла. До того ж, за кожну самицю, що його оточує, він принесе 2 переможні очки в кінці гри. Є й такі, які просто не можуть жити поруч з кроликами інших кольорів і так далі. Ваше завдання – зібрати 9 класних кроликів, які житимуть у злагоді, заодно й забезпечивши вам багато переможних очок. І це все не так просто, як може здатися на перший погляд. Кролики хоч виглядають мило, заставляють приймати багато непростих рішень, що сильно впливають на ваш фінальний рахунок. Деяких кроликів, що вже ніби й призвичаїлись на фермі, можна обміняти на ресурси, щоб заселити ще кращого кролика. А інколи краще не зосереджуватись на заселенні нових кроликів та подбати про тих, що вже живуть на фермі. На щастя, кожен гравець матиме ось таку підказку, на якій коротко та зрозуміло описані всі можливі дії, а також як підрахувати очки наприкінці партії. Отож, кролики – це дуже мила і приємна настільна гра для теплих сімейних вечорів чи посиденьок з друзями. В ній також доволі багато стратегії, тому, не дивлячись на ці симпатичні малюнки кроликів, не можу порадити її маленьким діткам. Як пише на самій коробці, ця гра для дітей віком від 12 років. Якщо вам такий опис до вподоби, пропоную вам купити цю чи, можливо, іншу гру зі знижкою 10% на сайті магазину woodcat, скориставшись цим промокодом. Там ви можете знайти більш ніж 500 різних ігор на будь-який смак. А якщо ви додивились аж до цього моменту, то з вас підписка, вподобайка, дзвіночок та коментар. І на самий кінець я, звісно, залишила для найуважніших глядачів бонус у вигляді рекомендації гри «Коти-жахастики». Ця гра на збір сетів про кінофестиваль милих котиків. Якщо не зможете обрати між котиками і кроликами, то беріть обидві. Я б зробила на вашому місці саме так. Ну все, па-па!